Ну а сьогодні у всіх був гарний привід на кілька годин, хвилин довше поспати, якщо дозволяє начальство. першого березня – Всесвітній день сну. Але якщо ви вже прокинулися, ми вам всім пропонуємо подивитися сюжет Олени Федорейко. І, можливо, сьогодні ви ляжете спати просто раніше.
Хімік Менделєєв побачив уві сні свою таблицю. Лафонтену приснився текст байки «Два голуби». Бетховен, обіймаючи подушку, вигадав п'єсу, а Вольтеру Морфей навіяв цілу поему. Але творчі осяяння у ліжку трапляються не лише у класиків.
Мне приснилось название группы «Горчица». Вот утренний сон, когда вот был, я как раз такой, засыпая, мне оно пришло, я быстренько вскочил и записал.
Пісня «Менуети», і друга частина мені е, прийшла уві сні.
Дописати кілька нот за Моцартом співакові Юркові Нечистяку допоміг особливий постільний режим.
Я вже висчитав, що мій сон нормальний десять годин. Якщо десять годин. Я не знаю, як там у ті всі генії, як вони сплять по чотири години. Я собі дозволяю, якщо в мене є можливість спати, і, і виключаю все, що, все, що можливо. Телефони, рації, пейджери.
Однак не поспішайте називати Юрка сонею. У наших предків десятигодинний сон вважався нормою. Вони вкладалися у ліжко і прокидалися разом із сонцем. А зараз і вісім годин сну – це розкіш.
Идеально это восемь часов поспать. Когда переезды, перелеты, концерты, тогда график сбивается совсем и требуется еще полнедели, чтобы его восстановить.
Чисельні болячки, погіршення пам'яті і швидка старість. Такі сумні наслідки хронічного недосипу. Жінкам безсонні ночі даються трохи легше, але спати їм потрібно на годину більше. А от у сильної статі безсоння навіть потенцію погіршує. Тому, панове чоловіки, щойно з роботи і гайда до ліжка.
Я очень люблю, да, спать. Если свободное воскресенье, выходной день, я сплю очень долго. И потом, когда я просыпаюсь, еще долго лежу в кровати, включаю телевизор и смотрю сквозь него еще долгое продолжительное время.
А от як бути, коли ти вже у ліжку, а сон стороною обходить? Тут у кожного свої рецепти.
Хорошо засыпать с любимым мужчиной рядышком. Никакая игрушка не заменит. Вот ничего более теплого и пушистого я придумать пока не могу.
Коли мені абсолютно там погано спалося, то я можу прийти, накидати подушок собі під голову тут, влягтися і поспати.
Воно й не дивно, подушок у майстерні Анжеліки кілька десятків, і всі з її вишивками. Втім, є у мисткині і співачки ще один снодійний метод – старий добрий телевізор.
Найкращий фільм той, під який ти можеш через п'ять-десять хвилин заснути. Але якщо ти захоплюєшся цим фільмом і дивишся його до кінця, все, це зіпсована ніч.
Сновидіння – річ тонка. Всього за десять п'ятнадцять хвилин після пробудження ми забуваємо чверть того, що нам привиділось. Отож, якщо вам наснилося щось цікаве або геніальне, не лінуйтеся все занотувати або, принаймні, комусь розказати.
Последнее, что мне снилось, это я точно помню, был э, почему-то Иван Ургант. <laughs> Ничего такого не было. Он человек женат. <laughs> Я себе не могла ничего позволить, лишнего во сне даже.
Спят усталые игрушки, книжки спят.
Уві сні людина проводить третину життя, тому подбайте про яскраві сновидіння. Лягайте спати в один і той же час. Перед сном провітрюйте кімнату, не пийте кави і не наїдайтеся. А ще кидайте курити і регулярно займайтеся коханням. Солодкі сни не примусять себе довго чекати.
Баю, ба.
Сезон прем'єр, нагадую, у сніданку з один плюс один неперевершена Руслана Писанка незабаром розказуватиме вам про всі новинки авторинку. І все це дуже скоро. І чекайте на прем'єру ще одну у сніданку. До речі, а, у нас є а, така можливість а, запросити всіх, хто до нас приходить в студію з будь-якого приводу, просто співати. Відтепер ваші улюблені зірки співатимуть караоке в прямому ефірі сніданку. Просто дочекайтесь.
Ви думаєте, що поміняти колесо складніше, ніж зробити манікюр? Слово «шиномонтаж» і досі залишається для вас загадкою. Ви хочете знати, на чому будуть їздити у наступному сезоні? Тоді дивіться програму «Авто Плюс» з Русланою Писанкою. Щодня у сніданку з один плюс один.
Руслан Сенічкін більше не співатиме один. Тепер він це робитиме із зірковими гостями.